разів гонили й стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруйного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микі так пив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та зручнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз. У білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Все незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день. Піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Е, піди. Не говори дурниць, його Оторіши. Що, дурниць, ану побачити? решетився лис. Побачимо або й не побачимо, там пси купами по вулиці ходять, то вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не розідруть мене товк своє лис. І поклав собі міцно зараз, завтра, в сам торговий день, побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита так і перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик. Шум, гармидер, вози скріплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, торгівці шваркочуть, селяни гойкають, одним словом клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, та треба кінчити те, що зачав. Позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрав відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулиця йшло і їхало людей багато. Стояла курява, лиса мало хто і запринітив. І нікому до нього не було діла. От пес та пес, думали собі люди. А Микита тому й рад знітився, стулився, даром, як не чкурне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на нарештах у кошах і кобелях на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому на стрічу біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не здурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття. Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Бачить, лис. Що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, зявкаючи, гарчачі, нюхаючи. Тут він був. Тут він був. Шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулась потісненьким подвір'ю, по всіх закутках порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили до діжи, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований! Але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше, як до половини синьої густа на олії розведеної фарби. Скочивши всю рощину, Лис Микита в першій хвилі занурився в неї з головою і мало не задушився. Але потім. Діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки вистерчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, ще живий! Аж коли смерклося, лис мекіта прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і неспостережений ніким ускочив до садка, а від бур'янами, через плати, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім бочі, де була його хата, а геть у противнім був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо дві милі, але на все у нього не ставало вже сили. Тож, покріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді, як по купелі. Чи пізно чи рано встав він на другий день сього вже в книгах не записано. Досить, що, вставши з твердого сну, позіхнувши смачно, і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячій груді, саме добра пора на полювання, подумав. Але в тій хвилі зирнув на себе. Господи. аж скрикнув неборачись. А це що таке? З переляк відкинувся чекати, але ба сам від себе не втечеш, зупинився і знов придивляється. Та невже це я сам. Невже це моя шерсть? Мій хвіст, мої ноги. Ні, не пізнає. Не пізнає, та й годі якийсь дивний, і страшний звір, Синій-синій, з припоганим запахом, Покритий не то лускою, не то якимись колючими гузами, не то їжовими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов дубня або здоровий ступернак, і також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба Оліна через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш, небоже Микито. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гузах і з таким здоровеним, мов в міді вилитим хвостом, він аж. Завив з переляку, а отямившися, як не пішов удирати, ледве хлипає, подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив та знай тільки лепоче. Он там, он там, ой та й страшне ж, ой та й люте ж. Та що, що таке? допитують його свояки. Не, не, не знаю, не, не знаю. Ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралися довкола чимало звіра, заспокоїть його, дали води напитися, мав Пафрузя, вистріла йому трі ж волосся з між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі? все дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили їй йти мусім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зирнули собі ж та й кинулися в розпіч. Хоч і як тяжко турбувався Микита своєю новою подобою, а все таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі, хитрий ліс. Та се не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І піднявши вгору ліс, надувшись гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечуваного й страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитись новому гострі, але ніхто не смів приступити ближче. А лись пекіда, мов і не бачить всього. Де собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши на серед звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадили і птахів видимо, невидимо, всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її. Ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтесь мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь. Ледве неледве переводячи дух, запитав. А, а, а ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно й солодко говорив ліс. Звіри трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не важилися. Слухайте, любі мої, говорив Лис Микіта. Тіштеся. Сьогодні. Рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини, придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: звіре остромисле, в звічнім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю. І будь звірячим царем, заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши все, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так це ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість. Запанувала в звірячому царстві, зараз кинулися робити порядки, орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знову радість, знову оклики зачудування і подяки. От цар! От добродій! От премудрий Соломон! Та да за таким царем ми проживемо віки і чистимо у Бога за дверима. Йшли дні за днями. Лис Микіта був добрим царем справедливим і м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, все готове, зарізане, навіть обскубане і опатране, приносили йому у служні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившись царем, жив собі, як у Бога за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звіри не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій періні. І, взагалі, він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жаден звір остромислу. Минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором по великих процесіях, обідах і промовах, на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо, Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати, його серце було приповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає, і собі по лисичому. Ось! Господи що стало, всі співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та ще лис. Простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Фу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величену мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому доріки себе, всі кинулися до нещасного лиску квіту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелю і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обідре, обреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо, е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.